Олена Тимчук за 2 тижні після обстрілу знаходить у квартирі уламки скла у несподіваних місцях.
Вранці знайшла. Сніданок робила.
Дівчина мешкає у будинку на Сихові, який пошкоджено внаслідок ракетної атаки на місто 29 грудня.
Раму ми дістати не змогли, певно, треба буде її розпилювати вже при демонтажі. От, і того наразі так, ще впав чийсь, я не знаю, підвіконня, напевно, чиєсь. От, цього в перший день не було, воно вже потім впало. Вон то і все це скло вилетіло туди нам на ліжко.
Наразі в одній кімнаті роблять ремонт, в іншій зберігають речі, які вціліли. Вікна у квартирі закриті плівкою та шторами. У вівторок, 9 січня, коли було похолодання, на кухні було 6 градусів, каже Олена.
Так, наразі вдома 13.
На момент обстрілу Олени вдома не було.
Були в Чорнобаївці на похороні мами, бо незадовго до цього вона загинула від мінометного обстрілу на святвечір. І нам довелося їхати в Херсон, і поки ми були там, то тут сталося таке. На наступний день ми приїхали, бо там добу добиратися, 24 години ми майже їхали. І прийшли вже на наступний день. Нам добре, що допомогли і волонтери, і сусіди, що забили нам вікна зразу. Трохи допомогли там завали порозгрібати, повиносити скло.
Дівчина планує ставити нові вікна та двері і звернулася за компенсаціями, які пропонують з міського бюджету. Перші 26 людей, які подали заяви, отримують відшкодування сьогодні-завтра, каже директорка міського департаменту гуманітарної політики Валентина Бартошик.
Цю п'ятницю вже 63 звернення, 63 мешканці, які мають отримати наступну матеріальну допомогу на відшкодування збитків, які були завдані ракетними ударами. Наш виїзний ЦНАП працює вже другий тиждень, і за весь період часу прийнято було 240 заяв.
Додам, що з міського бюджету виділяють до 12 тисяч гривень на заміну вікна та до 8 тисяч гривень на вхідні двері. Нагадаю, 29 грудня внаслідок ракетної атаки по місту одна людина загинула. Також пошкоджено житлові будинки та 4 навчальні заклади. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.